Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні я залишила своїх діток вдома з собою. У нас сьогодні середа. Джейсон, тихенько. У нас тут Джейсон розносить будинок, тому не звертайте уваги на шум. Можете привітати Мальчика. Йому вчора було 6 місяців. Мальчик, ти на братика задивився? Та, який ти в мене гарний. Сонце. Сьогодні ми очікуємо новий візочок, нам має прийти, тому що хто бачив відео на каналі у мами, мамин канал «Під канадським небом» називається. Нам візочок колишній не підійшов, тому що там колеса були пластикові і вони дуже шумні. Майль одразу прокидався в візочку. Тому я хочу візочок з оцими силіконовими такими резиновими колесами. Отак. Далі ще з нових покупок, так як дітки хворіють, Майлька вже он 2 тижні також у нього насморк. Що, Джейсон? <laughs> Зачекай. У нього також насморк 2 тижні, причому дуже сильний такий. Також, наче як лізуть зубки, і в нього була температура на вихідних. Ми йому збивали температуру, я не знаю. Лікар каже, що на зуби не буває температури. Не знаю. Ну, я не знаю, чесно кажучи, може й так, без поняття. У нього все-таки є вірус, тому, може, і це і через вірус було, але перехворіла вся родина і ні в кого температури не було. Але так як я є в групі мам на Фейсбуці, тих мам, які народили одночасно зі мною, от вони мені порадили отаку от штуку для оцього відсмоктування насморку, <laughs> скажімо так. Тому що в Маеля вже була одна, була вона з силіконовим кінчиком і силіконова трубка. І також ця штука, яку ми ставимо на губи, вона також була силіконова і, чесно кажучи, мені не подобалась. По-перше, сила не сильно тягнулись соплі. <laughs> Вибачайте за такі подробиці, але це життя, це мамський блог. Тому порадили отаку от штуку, зараз настроїться, налаштується. Вона не силіконова, вона повністю пластикова. І я боялась, щоб оця от штука пластикова, вона не зробила боляче в нос мальчику.
Також Маельчик, як і всі, напевно, дітки, не любить, коли йому чистять носик, тому він завжди хватався за оцю трубу, яка там також була силіконова, і вона дуже легко зжималась, тобто лише достатньо його сили, він нажимав на неї і все, повітря не проходило. А оця от труба, вона, дивіться, я жму зі всієї сили, і вона навіть не згинається, тобто прекрасно. Маель може її тримати. І також оця штука, також вона пластикова, і вона не зжимається, її неможливо прижати губами, тому що ту я прижимала губами, і воно також не тягнулося. От я вже спробувала, і, чесно кажу, це штука, ну просто кайф. Якби я знала про таку штуку, коли Джейсон був маленький, я б обов'язково замовила, але бачите, ну, завжди щось дізнаємось нове. Також вона розкладається на три частини: верхня частина, ця частина і оця частина. Все миється всередині, стерилізується. Ну, тобто, я дуже задоволена. Також мій підписник правильно помітив, що Маель все-таки взяв пустушку. Це <laughs> добра новина. В 5,5 місяців він все-таки взяв пустушку. Це пустушка від соска, від 6 місяців. Ну і слава Богу, взяв, все одно це якби трошки легше з нею, але, звісно, він хоче сидіти на руках, завжди бути на руках. Ну нічого, потрошки. Джейсон, що таке? До речі, Джейсон почав приймати пігулки. От він. Той, хто шумить, ніяк не заспокоїться. Боже, скільки все йде енергії, це просто. Все треба кидати, все треба трощити, це просто жах. Джейсон. Він почав приймати пігулки, які йому виписала педіатр, для того, щоб він от заспокоївся трошки і не трощив все підряд. Як бачите, це основна проблема поки що на даний момент, тому що і стіни трощаться, і ну, все навколо. Тобто он трактора вже зламав, вже одного колеса немає. Але, на жаль, отак от це все робиться. Але, на жаль, таблетки, вони не мають ефекту зразу. Тобто треба до них звикати. Вони непогані, вони там, в них мінімум побічних ефектів, тому я надіюсь, що все пройде окей. І через 2 тижні в нас буде зустріч з педіатром і будемо дивитися, що робимо далі. Тому що, чесно кажучи, це вже стає трошки, трошки, ну, важко з цим, тому що і спати не хоче, все трощить, і ну таке. Тому почали ми такий курс прийому, будемо бачити.
У Мальчика в п'ятницю буде рандеву, зустріч 6 місяців, тому вже будемо його там важити, міряти зріст, як він розвивається, будемо дивитись. Ку-ку, сонечко! Тому мені дуже цікаво, що нам скаже лікар. Ми почали потрошки прикорм, але також то насморк, з насморком, наче воно не дуже також, тому що він такий, ну якби, не знаю, як це слово сказати, але він, ну, злиться, тому що дихає погано і тут хтось йому ложку пхає в рота, тому <laughs> якби я вже дивлюсь по ньому, чи він хоче сьогодні, чи не хоче, тому тако. Будемо бачити, що нам скаже його лікар. Зголодніло моє маленьке сонечко. Очки ще видно, що хворі трошки. Сльозки течуть з очей. Ну і бідне дитятко маленьке. Їсть свою пляшечку. Смачного, мальчик. Ну що ж, прийшов наш візочок. Одразу можу сказати, що він важчий набагато, я ледь його запихнула додому. Отака от велика коробка. Як бачите, він триколісний. Це у мене вперше такий буде візочок, <laughs> хай буде так. Experience, можна сказати. Ну, побачимо. Починаємо розпаковку.
Давай.
Ну що, починаємо. Десь в мене сила сьогодні пропала, не знаю. Ножиці поки що мені не допоможуть. Ой, мало каші мама казала, їла в дитинстві. Ні, ну ви подивіться, скільки клею, звісно. Тут і каша не допоможе, напевно. Хоча гречку добре я топтала. <laughs> Так, ну давайте.
Угу.
Тягніть зі мною. Боже, хай Бог милує, ви чого? Я просто в шоці тягнула і я, і мама, подивіться, скільки клею тут. І прийшов величезний ніж на поміч. Не знаю, якось ми впирались собою і ледь його розкрили. Жах просто, хто так робить? Ну що, так, запакований візочок. Запакований конкретно також. <laughs> Колесо таке величезне. Офігеть. Тут видно, так? Да?
Да.
Джейсон вже забрав коробку, добре.
Ага.
Я в шоці. Важка, наче коляска. Ого.
Може розрізати?
Да, немає вибору, треба різати.
Да. Всі зійшлися.
Та да, щось вона нам важко дається.
Ага, надіюсь, що буде гарно служити.
Ага, я така. Що це? Це резина?
Колесо.
Да.
Да, резина.
Фух. Бо я вже готова була назад їхати.
Не пластмаса. Оті були пластмасові, то
Ще й треба скубати.
Ага. Нічого собі, вони добре цей.
Вона вже типу вся складена, тільки колеса ще.
А, класно.
Типу, якось.
Оп.
Там ще хватить.
Нічого собі, прикольно. Ще ззаді.
їхала аж з Америки.
Так, їхала 3 дні
Ага.
з Нью-Йорка.
Ще з тої сторони.
Штат Нью-Йорк.
Угу.
Прикольно, звісно. О, і ще тут є, да? А, ні, тут. Угу. Ручка.
Ага, ручка. А чого ще одна ручка?
Може.
Ні, це не ручка, це спереді. Марія, видно, що дітей ще нема.
Так.
Ну да.
Ні, просто в тій ручка відкладалась.
Капець, колесо як до Жигулів, слухай.
Та їй богу, як до велосипеда.
<laughs> Ну точно як руль завеликий.
Просто другої ручки відчіплялась.
Як кермо в автівці.
Угу.
Це прикол. Всі складають, всі готуються.
Ну, всім цікаво, знаєш, це ж.
Да, всі готуються до променаду.
Ага.
До прогулянки.
Я вже готова їхати.
Да, я теж.
Інструкція, немає інструкції, ні?
Бери та й вези інструкцію.
Той візочок був повністю розкладений. От ми почули клік.
Угу.
Значить, зайшов туди, куди треба.
Пас. Угу.
Угу.
Сіло і закрилось.
А що не надувають?
Ну, це камен. Клас. Така, знаєте, такий візочок, він прямо аж дубовий. Ну, це добре, тому що попередній він дуже легкий був, а цей прям такий, вітер не здує.
Клас.
До речі, попередній візочок він був дуже легенький.
Ага. Вау.
Я вийшла на вулицю, коли був сильний вітер, і візочок ледь не перевернувся. Я встигла схопити добре.
Жах. О, тут такий протекціон класний.
Клас. О, це хороший.
Оце так. І дивись, це не пластмаса, це класно.
Да, супер.
Да.
Ну що ж, в цьому візочку ручка отак от нахиляється. Для таких мілких, як я, можна робити нижче. Це класно. Далі в нас є таке віконечко прозоре, можна бачити ляльку.
І навіть
Взагалі можна бачити, як він лежить, це дуже класно.
дивись,
Це вперше в мене настільки сильний цей,
застібається.
І влітку також, влітку буде провітрюватися теж.
настільки велике віконечко.
Можна закрити.
Це класно, що воно так тримається, тому що зазвичай воно падає від вітру там.
Угу.
Ага, круто, слухай.
Так вообще хорошо видно.
Угу, клас. Далі в нас величезні, як ви бачите, колеса. І низ є. Я не можу сказати, що прям дуже великий цей, але
Під'їде.
дуже нормальний. Доволі таки нормальний. Далі, як ви зрозуміли, це взагалі така конкретна штука.
І тормоз тут такий.
Далі в нас є також ремні безпеки. Класні. Це м'якенька частинка. Ну і спереді одне колесо.
І тормоз сонний. Так.
Ой, тормоз взагалі класний. Тому що зазвичай, поки попадеш тим тормозом в одне колесо, поки попадеш в інше колесо. А тут собі раз, нажав лапкою, підняв. От і все. Ну і їздить вона класно, так ніжно.
Угу, тихенько.
Угу, тихенько, я вже хочу спробувати.
Ну, все добре.
Угу.
Кормимо малиша і йдемо гуляти.
Все, годуємо Меля і на вулицю йдемо, спробуємо новий візочок. А, також забули сказати, що воно тут піднімається і опускається.
Це сама низька.
Синочок, що таке?
І тут просто треба нажати.
Супер. А, клас, оце набагато краще, мам.
Просто нажав і підняв.
Бачила?
Да.
Тому що в тому воно так от защолкалось, якби, то було важко підняти.
Тут просто нажати отак. Ага. І само падає.
Двома руками навіть було важко.
А скільки ти дала за ним?
За неї вона взагалі стоїть 400 з чимось, але мені пощастило. Була знижка $100.
А.
Плюс безкоштовна доставка, так як перевищує скількись там $75 чи скільки.
Ага.
Тобто взагалі клас.
Шикарно. Легенда.
Мені здається, з'явився новий клієнт. Вибачай, Маель, але бачиш, братик віджав поки що.
Ну, якраз для.
Ножки тут так класно стають, слухай. Ну, мені подобається, слухай, взагалі. Взагалі, це коляска для гір. Це коляска, ну, для бігу також. Але, як бачите, я читала в інтернеті, що краще для міста підходить візочок з пластиковими оцими колесами, але вже на особистому досвіді мені таке не підходить. Ну що, йдемо ми вже хвилин 5. І ми йшли також по тротуару. І оце от одна з поганих доріг, тому що вона такими камінчиками зроблена. Але чуєте? Візочок не чути взагалі. Клас. Настільки вона якби м'яко їде, і мені не треба її пихати. Дивіться, я одною рукою можу. А там я одною рукою не могла, тому що вона їхала то вліво, то вправо. Тут вона взагалі сама їде майже. Класно, дуже легко в маніпулюванні. І також заїжджає на тротуар одною рукою без проблем.
Немає цього тадах-тадах, <laughs> немає те, що вона б'ється в цей тротуар. Я дуже задоволена. Взагалі клас. І для мого зросту також дуже класно. З'їжджаємо з тротуару. Супер, все м'якенько, нічого не бахкає, клас. Тому я вважаю це дуже вдалою покупкою. Також я перевірила, цей візочок коштував $500 без знижки. А знижка в мене була $130. Тобто 499, а я взяла за 369. Покупкою довольна, рада. І зараз в нас є трошки вітру, тому отак я закриваю мальчика, щоб йому вітер не дув. Клас. А там є мама і Джейсон. Вони йдуть далі, тому що той візочок, він шумний. Ну, от і все, гуляємо. Такий от вийшов у нас влог сьогодні. Я вам дякую за перегляд відео. Зустрінемось в нових відео і всім пока-пока.